Вітаю, друзі! Це «Джерело сили» – школа особистісного розвитку. Це канал для всіх, хто прагне особистісного внутрішнього розвитку і шукає реальних шляхів для його здійснення. З вами я, медичний кризовий психолог Роман Діденко. Давним-давно, ще до початку часів, жила у світі мудра жінка, до всіх наук, до всіх мистецтв, до всіх ремесел майстриня. І мала вона двох доньок, яких вона навчала всьому тому, що знала, що вміла, чим володіла сама. Дуже талановитими були матусині доньки. Але наскільки талановиті і розумні, настільки ж підступні і пихаті були ці дівчата. Замислили вони оголосити свою матусю поза законом, а її справу просто поділити поміж собою. Вони просто привселюдно оголосили, що їх матері не існує, що її не існувало ніколи в світі взагалі. Та не так сталося, як гадалося. Через власну пихатість дуже посварилися сестри між собою за першість у світі. Так посварилися, що майже й не визнають одна одну і косо дивляться одна на одну й донині. Звали мудру жінку, до всіх наук, до всіх ремесел і до всіх мистецтв майстриню Магія. Одну з її доньок-сестер звуть Медицина, а іншу – Психологія. Так з того часу лікарі і не можуть домовитися з психологами стосовно того, хто ж з них важливіший, головніший та вагоміший. Але ж ті, кому долею судилося бачити далі, вище, глибше і більше, день у день протягом всього життя, незважаючи на глум і глузування натовпу, шукають, збирають і відполіровують перлина до перлини безцінний скарб магічного знання. А тепер, друзі, з'ясуємо разом, чому ж нас навчає ця давня легенда і яку мудрість віків нам вона несе. На початку розповіді йдеться про мудру жінку, майстриню, яка мала свою власну систему поглядів на навколишній світ, а також свою власну систему гармонійної взаємодії з цим світом.
Саме цей сенс з давніх давен і вкладався в таємниче поняття слова магія. Хоча самі ці люди, які мали таку систему власну взаємодії зі світом та розуміння цього світу, магами себе ніколи не називали. Стосовно себе вони вживали інше поняття – людина знання. Магами ж, а частіше шаманами, їх називали ті люди, які жили поряд з ними і раз по раз прохали їх про допомогу. Самі ж люди знання у всі часи вели вкрай обосіблене, самотнє існування і досить таки рідко з власної волі контактували з навколишнім світом. Але на те були свої власні причини, і це тема для іншої, довгої і більш тривалої розмови. А тому ми повертаємося до нашої легенди. Отже, ця мудра жінка до всіх наук, до всіх ремесел, до всіх мистецтв майстриня мала свою власну систему взаємодії з тим навколишнім світом, в якому вона жила. І була ця система дієвою саме через те, що об'єднувала в собі абсолютно різні досягнення різних галузей знання, всіх наук, ремесел та мистецтв. Тому що будь-який чудодійний механізм, як єдина система, поєднує в собі досягнення абсолютно всіх суміжних сфер знання. Саме за рахунок такого поєднання і досягається успіх. Але якщо ви візьмете будь-яку досконалу, майже чарівну, майже чудодійну систему і розіб'єте її на її складові, то ви миттєво і безповоротно втратите абсолютно все те, що ви мали. Тепер ваш задум буде просто приречений на поразку, тому що ви самі своїми руками знищили своє чарівне знаряддя, розчленивши його на складові. Саме так і вчинили доньки-сестрички з легенди. Вони зруйнували єдине ціле, розчленувавши його і тягнучи кожна свій шматок до своєї купки, руйнуючи і спотворюючи саме це єдине ціле. Саме тому вони й не досягли успіху, хоча початково мали всі і знання, і знаряддя, і навички для його досягнення. Саме про це і попереджає нас ця стародавня мудра легенда. І, власне кажучи, саме мистецтво магії полягає зовсім не у виконанні якихось там сумнівних фокусів або в демонстрації якихось сумнівних ілюзій, як це собі уявляють фантазери з Голлівуду.
Справжнє мистецтво магії полягає саме в такому поєднанні в одне ціле досягнень різних сфер знання, ремесел і мистецтва, поєднання задля здійснення певного творчого задуму або ж для власного саморозвитку. Саме так, спочатку свідомий саморозвиток себе як творчої особистості, а потім, як його логічне продовження, заняття всіма тими видами творчості, до яких людина відчуває в себе хист і якими вона бажає зайнятися. Те, що магія – це мистецтво поєднання в одне ціле різних суміжних сфер знання, підтверджує і так звана ритуальна магія, оскільки вона має в собі ритуали, які по суті являються лише алгоритмами дій, виконання якихось дуже важливих для людини минулого процесів. Сама їх послідовність і є ритуалом. Ці процеси були не лише дуже важливими, але й для досягнення очікуваного результату мали виконуватися у чіткій, незмінній послідовності виконуваних дій, які і закріплялися в ритуалах. Враховуючи те, що через не завжди достатній рівень освіти люди не завжди могли усвідомлювати суть та хімію цих процесів, а виконувати і дотримувати послідовності було просто життєво необхідно, найнадійніший спосіб цього досягти було подати ці процеси у вигляді завчених ритуалів, які частково дійшли до нашого часу саме в цій найпростішій і найважливішій формі. Тому що будь-яке порушення цієї послідовності могло викликати дуже небажані, а інколи навіть трагічні наслідки. Звичайно ж, в наш час, час стрімкого розвитку інформаційних технологій, ми і можемо, і повинні розуміти дію та механізми всіх цих ритуалів. І лише на підставі цього чіткого розуміння слід вирішувати, виконувати будь-яку з цих дій чи ні, але перш за все усвідомлене розуміння. Саме для формування такого ставлення до всіх цих явищ та втілення цього ставлення в життя ми й створили цей наш канал «Джерело сили». Тож запрошую вас всіх у цю захоплюючу подорож шляхами майстерності.
Хай вона допоможе кожному з вас краще зрозуміти себе, свої мрії, бажання, здібності та нахили, а також навчитись відчувати світ навколо себе, відчувати свій постійний міцний зв'язок з цим світом, відчувати його для того, щоб за потреби ви змогли допомогти своїм друзям, близьким, родичам і самому собі, а також гармонізувати світ навколо себе. Друзі, вміння, яке ми вам пропонуємо сьогодні освоїти, покликано допомогти вам зберегти спокій та внутрішню рівновагу в багатьох кризових і навіть критичних ситуаціях. Зветься це вміння золоте або велике дихання йогів. В організмі людини постійно відбуваються два життєво важливих процеси, які забезпечують його всім необхідним для життєдіяльності, а також жваво реагують на все те, що з цим організмом відбувається. Ці два процеси – дихання та кровообіг. Це робить їх важливим інструментом керування психологічним станом людини. У спокійному стані у людини дихання глибоке, легені повністю розгортаються, максимально наповнюючись киснем. Коли ж людина починає нервувати, дихання стає поверховим, легені недорозгортаються і недозаповнюються необхідним для життя киснем. Якщо дихання наповнює киснем легені, то система кровообігу розносить цей кисень до всіх важливих систем та органів організму. Показником якості кровообігу є пульс, який є також і своєрідним внутрішнім секундоміром організму. Ця обставина буде дуже нам корисною в освоєнні цієї техніки, оскільки пульс кожної людини є таким самим неповторним, як і відбитки її пальців. В стані спокою пульс досить повільний, гарного наповнення. Кров циркулює гарно, забезпечуючи повноцінне живлення організму киснем та розчиненими в ньому корисними елементами для життя людини. Коли ж ми починаємо нервувати, пульс прискорюється, але наповнення його послаблюється. Таким чином виникає системний збій в постачанні організму, який негативно впливає на його роботу. Людина втрачає здатність правильно сприймати та правильно оцінювати ситуацію навколо себе. Техніка велике або ж золоте дихання йогів поєднуючи дихання з кровообігом через пульс, допоможе відновити цей порушений порядок в роботі організму, повернути організму внутрішній спокій та внутрішню рівновагу. Один дихальний цикл складається з чотирьох фаз. Вдих. Легені наповнюються киснем. Пауза. Кисень переходить в кров. З крові в легені для подальшого виведення їх з організму через видих виводяться всі відпрацьовані гази, продукти життєдіяльності організму. Це необхідно для того, щоб вони, розпадаючись, не отруювали сам організм. Це явище відоме як газообмін. Наступна фаза – видих. Організм позбавляється через видих шкідливих наслідків своєї життєдіяльності, які накопичилися в легенях. Наступна фаза – пауза. Організм відпочиває, готуючись до нового дихального циклу. Освоюючи техніку золоте або велике дихання йогів, нам слід підпорядковувати кожен дихальний цикл ритму 4-2-4-2, оскільки він є природнім для організму людини. Отже, знайдемо на руці пульс і почнемо робити вдих, відраховуючи з першого по четвертий удар пульсу. Після цього оновлюємо рахунок і тримаємо дихальну паузу протягом двох наступних ударів пульсу. Знов оновлюємо рахунок і робимо тривалий видих протягом чотирьох ударів пульсу. Знову, обновивши рахунок, тримаємо протягом двох ударів пульсу завершальну паузу цього дихального циклу. Так виглядає один повноцінний дихальний цикл за цією технікою. Зробивши хоча б кілька таких дихальних циклів, хоча б протягом однієї хвилини, ви відчуєте, як вас в прямому сенсі охопить хвиля внутрішнього спокою та розміреності. Ви відчуєте спокійну впевненість у собі. Це і є саме той стан, який необхідний для сприйняття та осмислення, а також для продуманих та зважених дій. Цей дихальний ритм є природнім для людського організму, а отже, відновити його у себе означає повернути свій організм до природних умов життя. Сьогодні ми розглянули лише порядок виконання техніки, яка зветься велике або золоте дихання йогів. Але, як відомо, у час випробувань ми не піднімаємося до висоти наших знань, а опускаємося до рівня наших інстинктів. А тому те, чи стане ця техніка одним з ваших вмінь, залежить від якості та наполегливості ваших особистих тренувань. Але оскільки ця техніка допомагає людині керувати своїми емоціями, керувати своїм психологічним, фізичним та емоційним станом, тримати внутрішню рівновагу, то у наших подальших практичних заняттях ми будемо раз по раз до неї повертатись. І наостанок я маю застерегти вас від однієї типової помилки, якої часто припускаються всі ті, хто намагається освоїти цю техніку велике або золоте дихання йогів. Якщо ж когось раптом осінить в лапках, геніально в лапках ідея не заморочуватися з пульсом, а просто подумки відраховувати 1, 2, 3, 4, я дуже не раджу цього робити. Тому що саме прив'язка до пульсу синхронізує в нашому організмі дихання та кровообіг, налаштовуючи їх на правильний природній ритм. Тому таке подумкове відраховування дихального ритму, зовсім не прив'язане до ударів пульсу, не є корисним для організму і може призвести до вкрай непередбачуваних негативних результатів. Тож, я бажаю вам комфорту, творчості і нових звершень. Дякую вам за увагу і буду дуже вдячний за ваші коментарі та запитання до цього випуску. З повагою, Роман Діденко.